шістнадцяте травня. Сьогодні ідеальний день для посадки помідорів. Перший пішов рядок. одинадцять штук в рядочку посадила. Ось у мене компост, водичка, лопата, бузок. Все приготувала. Для чого я роблю такі халабутки? <clears throat> Я не знаю, буде сонце чи не буде, але три дні потрібно для того, щоб вкорінились помідорчики, тому що це корінечко пропаде, яке в них є, а треба, щоб виросло друге. А також вітер. Вітер теж заважає, висушує оці тендітні листочки. Хоч мої помідорчики е, закалилися, вони давним-давно вже не, не під рамами, не під чим, тільки на ніч вкривала від морозу, а так вони е, під вітром, під сонцем, якщо воно є, бо останні дні його немає, холодно. От, оцю діляночку я повинна сьогодні засадити. Бачите, ото мішечки стоять, то я підготувала компост для посадки. Вчора посадила шістдесят шість штук, садила до самого вечора. На два рядки не вистачило гілочок буску, тому треба негайно-негайно піти нарвати після сніданку і прикрити, тому що їм буде амба сьогодні, буде жаркенько. Передають, в тіні буде двадцять, а на сонці то вже жарко. Так що таку діляночку я засадила. Ну, будемо спостерігати.